На Івано-Франківщині через загрозу сходження лавин у високогір'ї Карпат оголошено штормове попередження. Як зазначають фахівці, лавинонебезпечно буває у горах під час снігопаду чи через 1-2 дні після нього. Снігові лавини активізуються насамперед на крутих пригребеневих схилах і ще крутіших схилах льодовикового походження. Причиною сходження лавин може бути сильна заметіль, відлига чи дощ. Рятувальники застерігають любителів зимового відпочинку на період лавинної небезпеки утриматися від походів у гори.
В період складних погодних умов лавинної небезпеки застерігає любителів зимового відпочинку в горах утриматися від туристичних походів. А якщо ж ви все ж таки вирішили піти в гори, то слід оминати лавинонебезпечні місця та місця, де утворилися так звані снігові карнізи. Також звертаю увагу туристів перед походом в гори на необхідність реєструватися в гірських пошуково-рятувальних підрозділах Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області.
Сьогодні на території Івано-Франківщини функціонує 7 гірських пошуково-рятувальних відділень Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області, куди у випадку необхідності можна звернутися за допомогою. Інформація для реєстрації туристичних груп також розміщена на офіційному сайті Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області за адресою, вказаною на екрані.